Неспокійною видалася ніч та доба 15 вересня для кількох областей України. На Дніпропетровщині ворог атакував безпілотниками, артилерією та FPV-дронами, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. У Юрівській громаді сталася пожежа, зруйноване транспортне підприємство. На Нікопольщині поранена жінка, пошкоджені 4 приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Покровській, Межівській громадах загорівся дах медзакладу, ліс і суха трава. Також росіяни на Сумщині завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. Внаслідок атаки постраждали люди, госпіталізовані 11 поранених чоловіків, один із них у важкому стані. Також пошкоджена техніка, трактори та комбайни. Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що Запорізька область теж зазнала масованих атак. Лише за добу окупанти завдали 607 ударів по 17 населених пунктах. Відомо про одного загиблого та пошкодження приватних будинків і господарських споруд.